Авторозборка Euromotors придбали такі автомобілі. Подивіться, які. Ford Transit, два і чотири турбодизель, механічна коробка передач дві тисячі другого року. Будемо розбирати. Задній міст на спарці двохкатковий. Iveco Daily дві тисячі сімнадцятого року. Трьохлітровий турбодизельний двигун, шістиступка, коробка механічна. Ford два літра, турбодизель, автоматична коробка передач, але коробці без знаю. Так, що тут у нас буде по кузовщині, все, що всі автомобілі по кузовщині цілі. Мотори будемо мати, тут коробки будемо мати, навісне оборудовання. Кому потрібно? А, ще спринтер я покажу спринтер. Також два і дев'ять двохтисячного року. сто тринадцять тисяч, це взагалі сто тринадцять тисяч, тільки обкатку пройшов мотор.
сто тринадцять обкатка.
Ну, ніхто не повірить, но...
Такого двигуна, кроме нас, в оригіналі, напевно, на даний момент немає ні в кого з таким пробігом.
Так що кому потрібні якісь отакі двигуни, тут двері взагалі ціленькі, ріжачок один тільки от малесенький, а так понизу все ціле, гарненьке. Будемо мати в наявності. Спринтер, Ford, Iveco Daily, Ford Transit. Кого цікавить запчастини, звертаємося. Авторозборка номер один в Україні. Euromotors.